Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Ми ж до цієї години поговоримо і про те, що відбувається на фронтах українських. З нами зараз на зв'язку військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, вам вітання і слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні зранку вийшла стаття на The Washington Post. Я би хотів вам зацитувати маленьку її частинку. Вони пишуть, що, далі цитата, «Якість української армії погіршилася внаслідок втрат на полі бою багатьох найдосвідченіших бійців. Це змусило деяких українських чиновників поставити під сумнів готовність Києва до довгоочікуваного весняного наступу. І, відповідно, втрати і песимізм зростають. Аналогічна історія з цими втратами і втратою досвідчених висококваліфікованих фахівців є і в російських окупантів. І у такому випадку, чи не стане весняний контрнаступ, як з нашого боку, так і з російського, останнім у цій війні?
Давайте ми дуже акуратно будемо підходити до того, а що ж пишуть на от саме таких медійних майданчиках. Десь сам для себе присвятив собі час і розібрався, а що сьогодення у частині великих світових інформаційних центрів. Та ніщо інше, як серйозна і ще раз серйозна лівацька ідеологія. Підкреслю, лівацька ідеологія. А де є лівацька ідеологія, там в обов'язковому порядку є довга рука Москви у частині їхньої агентури. І працювати в такому режимі вони вміють чи не найкраще, бо що-що, а спецслужби Російської Федерації мають колосально довготривалий час роботи саме в такому режимі. Я дуже скептично ставлюся саме до таких оцінок із таких медійних центрів, тільки тоді, коли будуть говорити серйозні експерти, умовно начальник штабу комітетів армії США, от тоді ці слова можна буде брати до якоїсь більш-менш серйозної експертної оцінки. В частині контрнаступу, з нашого боку, він неминучий. Великий бронепакет рухається. Питання лише де, коли і за яких обставин він складеться. Пам'ятаємо головне правило війни – війна – це шлях обману. Харківську операцію ніхто не бачив, а вона склалася.
Знаєте, це дуже слушна думка насправді, тому що мені одразу пригадалася стаття у виданні The New York Times, яке написали, що на збиття дешевих шахедів Україна витрачає супердорогі ракети. І, відповідно, це нерівномірно. Але вони забули вказати, що потенційна шкода від дешевого шахеда може бути значно дорожча, ніж вартість ракети, якою той дрон все ж таки збили. Тому так, дуже часто журналісти допускаються таких помилок, але якщо говорити за аналітиків, то, наприклад, у виданні ІСВ написали, що Кремль не планує, ймовірно, перепрошую, не планує нової хвилі мобілізації, адже просто завдяки Держдумі їхній, яка вчора ухвалила рішення збільшити призовний вік, це дозволить уникнути нової хвилі мобілізації. На вашу думку, скільки таким чином, завдяки збільшенню цього призовного віку, вони зможуть призвати до свого війська?
Не поділяю точки зору, що там не планується ніякої мобілізації. Черговий інформаційний пропагандистський наратив виключно на власне населення. Ні одного дня з жовтня місяця вона там не припинялася. Брали тих чмобіків і будуть брати далі. Оці всі так звані зміни законодавства по великому рахунку ні на що не впливають. Буду брати тих, кого вони вважатимуть за необхідне. Нема там ніякого закону. Підкреслюю, ми чомусь думаємо, що в Російській Федерації є якийсь закон, його нема. А якщо проаналізувати, з якою частотою вони ці закони штампують, то це щось безпрецедентне у їхній історії. До речі, ще великий римський історик Публій Корнелій Тац висловився, що чим чисельніші закони держави, тим вона ближче до свого занепаду.
Будемо сподіватися, що з росіянами так воно і спрацює. Зараз Росія намагається в пошуках способів поповнити свої запаси і втрати, назбирати собі союзників. І от є Іран з одного боку, потенційно Китай з іншого. Чи зможуть росіяни за допомогою білорусів, Ірану і потенційно китайців компенсувати свої втрати в техніці з початку повномасштабного вторгнення на територію нашої країни?
Будемо чесними, якщо китайці відважаться на цю авантюру, то це направду буде серйозний і дуже великий виклик. Питання, чи вони відважаться. Все, що могли забрати у білорусів, давно забрали, починаючи від боєприпасів, закінчуючи всією технікою ще радянською, котра стояла у них на консервації. Дійсно, Іран має певний воєнно-технологічний потенціал, хоча об'єктивно це не його потенціал, це продовження китайського воєнно-промислового потенціалу. І шахеди 131, 136 уже згадувані, доволі серйозна зброя, котру не можна нехтувати. Китай технологічно виріс разом із Росією і з Радянського Союзу. Тобто це одні ті самі калібри до артилерії, це одні і ті самі реактивні системи залпового вогню. І дійсно китайські заводи працюють на повну силу стосовно вироблення оцього усього. Чи дійде до цієї точки? На мій погляд, поки що ні. Китай на 100% умонтований у велику світову економіку. ВВП євроатлантичного світу – це практично 50 трильйонів доларів. І китайці там займають дуже серйозну нішу. Навіщо розмінюватися на 1,5 трильйона російської економіки, яка і так рухається до занепаду, дуже важко сказати. Тим паче, американці дали дуже серйозний сигнал китайцям. Вони офіційно оголосили, правда, нижчими ланками своєї держави, що, мовляв, ковід – це штучний вірус. А якщо він штучний, то до китайців можуть бути висунуті дуже серйозні позови на трильйони доларів. На мій погляд, максимум, що може зробити Китай, це організувати якісь, можливо, спільні заводи. До речі, можливо, саме такий варіант Лукашенко і розглядав, коли поїхав у Іран. І от через Іран така ланочка з будівництва безпілотників і ще якоїсь там частини запчастин. Однак великого потоку поки що не бачу. От коли ми на лінії розмежування будемо мати підтверджені факти застосування китайської зброї, особливо маркування по снарядах, от тоді будемо говорити.
Пане Петре, хотілося б трішки поговорити по фронту бойових дій, лінія бойового зіткнення. Власне, виведемо зараз вам карту, продемонструємо. Це є Бахмутський напрямок. Я спробую зараз вам продемонструвати. Можемо вивести мій телефон з картою? Власне, Бахмут. І за останні 24 години ми бачимо, що зумів ворог з півдня просунутися, і тепер від крайньої північної і південної точки 3,5 кілометри. Кольце, можна сказати, чи звужиться, чи це є оперативне оточення. Як ви це оцінюєте? Логістику ми ще тримаємо з Часового Яру із Іванівське Константинівка, чи в нас вже там серйозні проблеми?
Я на 100% довіряю нашому воєнному командуванню. Якщо воєнне командування вважає, що Бахмут вартує тримати до якоїсь точки, то значить так і має бути. Війна – мерзенне огидне явище, ніякої романтики у ній немає. Але якщо ми відкидаємо оці емоції, то розуміємо, Бахмут – об'єктивно стратегічна точка. Як у політико-психологічному сенсі, у першу чергу для противника, бо їм уже, напевно, чи 10-й, чи який там наказ віддали, щоб вони його взяли, а вони його не можуть взяти і не мають що казати фюреру, так і суто і в воєнній частині це все ж таки височина. І після відходу із Бахмуту рано чи пізно її доведеться відбивати. І це буде доволі нелегке завдання і нелегка прогулянка. Але, на мій погляд, головне завдання, яке має Бахмут виконувати, він виконує, він перемелює колосальну кількість російського війська. Якщо ж доведеться відійти, катастрофи не буде, як казав великий Наполеон Бонапарт, можна програти усі битви, крім останньої.
Угу.
До речі, битву під Бородіном він виграв, навіть Москву спалив, але війну програв. Нам важливо виграти війну.
Пане Петре, якщо ми говоримо про цей контрнаступ наших сил, про які вже повідомляли і офіційні наші чиновники і офіцери, скажіть, будь ласка, теперішні погодні умови і потепління, вони не сприятимуть руху техніки, і яку техніку при таких погодних умовах нам найдоцільніше використовувати?
При отакі, як є зараз погодні умови з так званим мокрим ґрунтом, направду на цю хвилину більше нам на користь. Чому? Тому що ми перебуваємо в обороні, це більш стаціонарне поняття. Противнику треба розгортати великі ударні бронекулаки, яких практично, до речі, і немає. І їхня піхота рухається найголовніше отим болотом, кулеметні черги притискають їх до того болота, і вони колосально виснажуються. Але нагадаємо, що до нас у дорозі дуже великий бронепакет, просто неймовірний. Танки «Леопард» частина вже зайшла, частина у Іспанії екіпажі закінчують свою підготовку, і це дуже серйозна сила. І коли вже ґрунт підсохне десь квітень-травень, оце вже будуть кращі передумови саме для нас, бо не витримає Т-62 прямого поєдинку із «Леопардом», а вони саме ці машини розглядають як основний їхній бронепакет.
Пане Петре, дякуємо вам. Сподіваємось, справді, от є повідомлення, що до кінця березня в нас вже має з'явитися як мінімум 31 леопард, і вони вже будуть робити свою безпосередню роботу на фронті, проганяючи ворожі сили з нашої території. Дякуємо вам. З нами був Петро Черник, український військовий експерт.
Дякую.